Привіт, привіт, мої любі друзі, привіт. Ви знаєте, Київ мені завжди дарує так багато емоцій, стільки щастя, стільки радощів, але вони б не були такими наповненими, якби в моєму житті, в моєму особистому житті у Києві не було дуже близької для мене людини, Тамарочки Волохіної. Я дуже багато про неї розповідала. І часто от мене часто питають, от звідки в тебе ті строї чи якісь прикраси. Я не можу сказати, що це 100%, але досить великий сегмент тої краси, яка на мені, це витвір рук цієї неймовірної жінки, дуже талановитої майстрині, яка може своєю красою одягнути всю Україну. і навіть Зашарілася.
Боже, як я зашарілася. Я червона.
От, ви знаєте, і це величезне щастя. Сьогодні ми зустрічаємося саме в місті, яке ми часто відвідуємо і окремо, і разом. Це театр Лесі Українки. Сьогодні буде вистава «Потрібен брехун». Класика, класика, про така сатира з ліричним підтекстом, де дуже такий пронира приліпився до видатного політика і далі робляться свої справи. Антракт, боже мій, що там у нас з освітленням?
То вже не буде, мабуть.
Підійди ближче.
То вже як буде. так
То вже як буде. Ну, може, потім продовжимо. Ну що, Томуська, я тебе дуже люблю і дуже рада нашій зустрічі. Поспішаємо до зали. До зустрічі, па-па!
Па-па.